Вітаю! На ремонті суперліхтар. Диво інженерної думки Китаю. А тепер про недоліки. Головний недолік цього ліхтаря та подібних – це акумулятор і система його заряджання. Так як штатна система заряджання заряджає акумулятор на дуже високому тоці, він дуже швидко виходить з ладу. Дуже часто на апаратах, які приносять в ремонт, вибиті майже всі світлодіоди. З цим ліхтарем, в принципі, така ж сама ситуація. Акумулятора вже немає, його демонтували. Кнопка ніяк не фіксується, просто болталася у корпусі, а світлодіоди вибиті всі. Цей ремонт буде з максимально дешевих матеріалів, які я вам зараз презентую. Світлодіоди візьму зі стрічки, розраховані вони на напругу 3 вольта. Думаю, буде добре, світять вони в принципі яскраво. Акумулятори з одноразових сигарет по типу Elf Bar теж підійдуть. Так, усім відомий контролер, який навіть нема сенсу презентувати. Для тих, хто не зрозумів, то це роз'єм Type-C, його дуже легко монтувати. А взяв я його з електронної сигарети по типу Elf Bar. Друзі, наголошую, це не реклама, такі вироби шкодять здоров'ю. Тепер беремо плату з світлодіодами і все звідти демонтуємо. І світлодіоди, і резистори, геть усе. На цей раз я вирішив поставити світлодіоди газовим паяльником. В принципі, технологія проста. Головне не перегріти світлодіод. Добавляємо трошки флюсу, нагріваємо і підносимо туди світлодіод. Ви самі все побачите, як він при нагріві стане на місце. Також їх можна поставити паяльником чи якимось іншим вашим способом. Все рівно. Ще раз наголошую, вам головне не перегріти світлодіод. Робіть все акуратно і у вас все вийде. Отже, вийшло все дуже непогано. Трохи попалено, але нічого страшного. Також не забуваємо замість резисторів поставити перемички. Маркування на платі є. Наприклад, я зробив отак, а ви можете зробити так, як вам подобається.
Зараз під'єднаємо живлення і зробимо маленький тест того, що у нас вийшло. В принципі, мене все влаштовує. Так як відбивач був облаштований для других світлодіодів, він трохи конструктивно не підходив для цих. Але паяльник нам допоміг. Трошки прибрав лишнє і прикрутив. Далі що ми робимо? Наш усім відомий контролер, наш супер роз'єм. Беремо провода, спаюємо разом та будемо комплектувати нашу батарею. Для зручності я з'єднав три елемента двостороннім скотчем. Потім припаяв до неї провода. Детально це показувати не буду, в цьому немає сенсу. Я думаю, що ті, хто дивляться це відео, вони вже розуміють, як це зробити. А тепер прийшов час приміряти нашу батарею. Ну що ми бачимо? Вона там бовтається. Отож, візьмемо двосторонній скотч і будемо її обклеювати. Але про це трохи пізніше. Зараз паяльником зроблю отвір і встановлю наш роз'єм Type-C. Місце, яке я пропалював паяльником для нашого роз'єму, я трохи оброблю спеціальним китайським ножем. Я розумію, що це неправильно, але я так вже звик. Отже, спаяв я цю конструкцію. Як я це зробив, не буду показувати, там помилитися неможливо. Бачите, усе заряджається, усе працює. Зараз усе таки обклею батарею та буду збирати цей суперліхтар. Паралельно тому, як я обклеював батарею двостороннім скотчем, я кожного разу приміряв її за габаритами, щоб вона дуже міцно трималася в корпусі. Тепер дійшло діло до кріплення роз'єму. Його я буду кріпити за допомогою силікону. Просто нагрію його і залью місце установки.
Також залью місце кріплення кнопки. Воно мені дуже не подобається, а з силіконом буде в самий раз. Ну а тепер будемо збирати наш чудо-ліхтар. Головне, щоб у нас все умістилося і одне одному не заважало. Пробуємо на заряджання. Все добре. Ліхтарик заряджається. Поїхали далі. Для свого особистого заспокоєння я вирішив краще закріпити роз'єм. Ну а тепер будемо тестувати результат. Отже, режим перший. Дуже добре. Відео не так передає результат, але він, мені здається, дуже добрий. Мене дуже влаштовує. Це режим з одним світлодіодом. А це режим з двома. Ще забув про одну деталь. Так як світлодіоди я використав на 3 вольти, я використав ще резистор на 10 Ом для запобігання їх виходу з ладу. Отже, за питаннями прошу в коментарі. Дякую за увагу. На все добре.